Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Пропоную вам пограти в гру «Хто в будиночку живе?». Правила гри. На даху будиночків зображено цифри 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 та 9. У кожному будиночку по два віконця, одне з яких порожнє. Вам потрібно визначити кількісний склад зображеного на дахах числа та поставити відповідну цифру у порожнє віконечко. Будьте уважні. Розглянемо будиночок двійки. Яке число нам потрібно додати до одинички, щоб в сумі ми отримали двійку? Молодці, дітки, одиничку. 1 додати 1 буде 2. Розглянемо будиночок трійки. Яке число нам потрібно додати до двійки? Так, одиничку. 1 додати 2 буде 3. Розглянемо будиночок четвірки. Яке число потрібно додати до 1, щоб ми отримали 4? Так, трійку. 1 додати 3 буде 4. А ще яке число? Молодці, дітки, 2. 2 додати 2 буде 4. Розглянемо будиночок п'ятірки. Яке число нам потрібно додати, щоб ми отримали в сумі 5? Подумайте. До одинички ми додаємо, так, четвірку. 1 додати 4 буде 5. Яке число ми додамо до трійки? Так, двійку. 2 додати 3 буде 5. А тепер самостійно розставте в порожні віконечки будинків числа. Будьте уважні.
Молодці, дітки, ви розставили всі числа і заселили будиночки. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!